Так, вітаю всіх учасників каналу «Основи фінансової грамотності», тих, хто долучається і хто ще буде долучатися. Ми сьогодні будемо говорити про звички, а саме про важливу звичку, як почати собі відкладати. Тобто, як виробити собі звичку, собі сформувати капітал, фінансову подушку, ну, хто, хто по-різному як називає. Отже, мене звати Сергій, я є фінансовий консультант, і я буду сьогодні говорити таку, розказувати вам коротеньку презентацію про те, як створити капітал, і основне питання буде, це для чого нам його робити. Адже ми все, що ми робимо в житті, ми робимо для чогось. Отже, так само і капітал ми будемо робити для чогось. Я думаю, у вас видно мій екранчик, і, відповідно, я буду це якраз демонструвати малюночком. Отож, так і напишу. Для чого нам формувати особистий, особистий капітал? Для чого нам формувати особистий капітал? Ну, ось давайте подивимося на наше життя з точки зору ось такої лінії, але не на все життя, а візьмемо саме робочий період. Робочий період. Коли період у нас робочий починається? Здебільшого він починається приблизно в двадцять років. І закінчується плюс-мінус шістдесят років. Кожного по-різному, хтось швидше може закінчувати, хтось, хтось пізніше. Ну, я вже маю достатньо грошей, що немає потреби взагалі ходити на роботу. Отож, що потрібно робити для того, щоб були ці гроші? Адже поки ми ходимо на роботу, ми отримуємо гроші як? У вигляді заробітної плати. Тобто отримуємо цю заробітну плату, і потім що робиться? У нас є звичка, яку ми дуже гарно відточили вже, це звичка витрачати. І здебільшого так буває, що ми витрачаємо все абсолютно в ноль. І часто так буває, що навіть не вистачає тих грошей, які ми отримуємо. Каже, та куди відкладати? Мені і цих грошей, що я маю, не вистачає, а щоб ще щось відкласти, взагалі нема. І якщо ми подивимося на весь робочий період, і ми будемо користуватися виключно цією звичкою витрачати все в ноль, то нас чекає ось тут шістдесят років досить неприємний кругленький такий сюрприз. А саме у вигляді нуля гривень на рахунку. Тобто ми, користуючись звичкою, не думаємо, яку звичку натомість потрібно виробити. А саме, звичку відкладати. Звичку відкладати. Я пропоную порівняти це зі звичкою куріння. Ось дивіться, є людина, яка курить, правда? І якщо взяти людину, яка курить, вона в середньому витрачає що? Витрачає приблизно сто гривень в день на пачку сигарок. Якщо помножити на триста шістдесят п'ять днів, то в середньому людина скурює біля сорока тисяч гривень в рік.
Якщо людина хоче курити, чи буде в неї, виникає в неї питання, чи є гроші, чи нема, в неї є звичка курити. Вона хоче курити, вона закурить в будь-якому випадку. Ну, хіба виробить інше бажання таке кинути палити. Але якщо нема цього бажання, а є все-таки бажання закурити, то вона навіть без грошей не йде як закурити. Вона, як то кажуть у нас в народі, стрільне сигарету. Так? Вона там таке реально бажання є закурити, що вона знайде спосіб, як це зробити. А тепер уявіть собі, якби ви виробили собі таку звичку, таку сильну звичку, як, як бажання закурити, звичку відкладати. Відкладати. От ви виробили цю звичку собі відкладати. І що би хто вам не казав, інфляція, девальвація, ринок там, щось там взагалі капець на ринку, там, в державі якісь там свої нові приколи якісь, так? А ви кажете, окей, все, добре, най воно мені буде, але от я собі свою частинку грошей собі відкладу на потом. Тобто, навіть простішими словами скажу, щоб легше вам це було зробити, то е- кажуть наступне, що спочатку, так і напишу, спочатку заплатіть собі. Погодьтеся, що коли ми йдемо, наприклад, в ту саму перукарню, ми платимо майстрові за зачіску. Коли ми йдемо, їдемо десь відпочивати, ми платимо всім за, за поїздку, за готель, за харчування і так далі. Коли ми будь-що купуємо, навіть той самий гаджет якийсь чи телефон, ми, здається, ми собі купили, але ми заплатили кому? Продавцю, магазину, виробнику, той, хто придумав цей телефон. Тобто всім заплатили, крім себе. Ми маємо цей телефон? Маємо, окей, але ми користуємося ним. А собі що ми заплатили? Звикли, правда? Нічого. Отож, виробляємо собі цю звичку відкладати. Чому виробляємо цю звичку? Адже це є крок якраз до фінансової незалежності. Якщо взяти все-таки більш перспективу довшу і кращу, то давайте поглянемо на все наше життя. Тобто у нашому житті, якщо взяти від початку, від народження до такого взагалі, до його завершення, то у нас всіх є три основних фінансових періоди. Від народження. Тобто тут старт, нуль років, і от ми що робимо? Ми починаємо вчитися говорити, ходити, потім йдемо в садочок, потім школа, потім інститут. Тобто тут основне наше завдання – навчання. Тобто ми тут навчаємось. Правда? Далі, провчившись двадцять, <laughs> плюс-мінус двадцять, хтось менше, п'ятнадцять років вчиться. Провчилися ці роки ми в навчальних закладах, і далі ми дуже швидко спішимо піти на роботу. І на роботі, відповідно, ми вже отримуємо гроші, довгоочікувані гроші. Згадайте себе в інституті, як ви мріяли про свої власні гроші, як ви мріяли про цю свободу. І тепер згадайте, коли вже працюєте п'ять, там, десять років чи п'ятнадцять, хто як скільки. Чи ви жалієте за тими, ходили собі на пари, ні про що не думали, ну, була якась стипендія, і її вистачало. Основне, що був час відпочити і, ну, і трошки грошей. І, і вистачало. І зараз, коли є гроші, але часу вже не дуже. Але що цікавого, що наступний третій період, і часто люди називають його пенсією, але колись він називався заслужений відпочинок. Чому? Та тому, що люди тут відпочивали. Так і напишу – відпочинок. І тут давайте тепер подивимося на кожен цей період, як поводять себе гроші. Чи є гроші, чи нема грошей. Тому що коли ми вчилися, особистих коштів таких не було. Переважно тут дбали про нас батьки. Далі ми пішли на роботу, як я вже казав, ми почали заробляти і стараємося з кожного дня якось більше і більше заробляти. Тобто у нас наш дохід то, то росте, то може просідає трошки, то в мінус взагалі немає заробітної плати, то знайшли нову роботу, хороший заробіток і фінансовий ріст продовжує рости. Ну, будемо простою лінією такою позначити, тобто ми протягом життя стараємося заробляти більше. Ну, ніхто явно не хоче заробляти менше. Тому так і відбувається. Ми заробляємо постійно більше. Заробляємо рівно до, до того часу, поки працюємо. Ну, це просто пояснити, коли людина навіть захворіла чи ще щось з нею сталося, відповідно, що? Доходів нема. Так само буде і в шістдесят років. Уявіть собі, вам стукає шістдесят років, і тут у вас буде досить така цікава ситуація. Адже якщо ви все-таки не планували цей період, якщо ви не виробили собі звичку відкладати гроші, то вас очікує досить суттєвий, різкий, деколи навіть болючий фінансовий спад. Чому болючий фінансовий спад? Е, у нас в державі працює ще дотепер, і ще буде трошки працюю, коротко опишу, солідарна пенсійна система. Що це означає? Людина, яка працює, працює, вона сплачує внеси в Пенсійний фонд України. Я думаю, для вас це не секрет. І з цього пенсійного фонду одразу ці всі гроші йдуть пенсіонерам. Пенсіонерам.
Тобто, якщо для вас це буде такою новинкою, то тут в пенсійному фонді грошей як таких немає. Тобто тут єдине, що тут є, це нарахований вам стаж. Ось і все. Грошей там нема. Ну і не, в них їх там не має бути. Тому що пенсіонерів треба забезпечувати, і відповідно ці всі гроші йдуть пенсіонерам. Саме тому говориться, що коли ви виходите на пенсію, вас будуть забезпечувати ті люди, які вже будуть на той час працювати. А тенденція йде до того, що взагалі як такої пенсії не буде звідки платити. Тобто людина стикнеться з тою ситуацією, що м- треба буде реально виживати. Якщо зараз людина за, там, за дві-три тисячі гривень якось вдається їй вижити, ну тоді вже в періоді нашого пенсійного майбутнього періоду питання, чи вдасться. Якщо не буде ще кому подбати про нас, то це буде досить суттєва економі... не економічна, а більш так фінансова криза для кожної людини. І тут, знаєте, питання не, не в тому, буде, не буде, а в тому, як ми до цього поставимося. Якщо ми усвідомлюємо цю фінансову проблему, маємо прийняти рішення, що ми не хочемо так жити, і ми почнемо хоч щось робити для того, щоб так не жити, як теперішні пенсіонери. Якщо нам не вдасться зробити так, щоб коли ми перестаємо працювати, наш фінансовий дохід продовжував зростати, то хоча б зробити так, щоб наш фінансовий дохід лишився на тому рівні, якому ми звикли. А для цього потрібно дуже просто. Я вже це озвучив. Тобто почати відкладати. Ось тут, дивіться, у вас ось тут в цей період є гроші. Так? Ми вже це зрозуміли. І ось частинку цих грошей, які у вас тут є, ось так я назву. Ну, хоча б приблизно в районі двадцять відсотків, десять відсотків, тридцять відсотків, кому як скільки виходить. Оцю частинку перекинути от сюди, собі на майбутнє. І ось тут, коли ви кожного місяця чи кожного року, як вам зручно, наприклад, так, будете відкладати сюди гроші, у вас тут створиться вже особистий капітал. Погодьтеся зі мною, що пенсіонери наші досить бідно живуть. А якщо подивитися на пенсіонерів, так, пенсіонери Європи і так само Америки, ну вони значно краще за наших живуть. За рахунок чого? Звичайно, що багато є різних інструментів для того, щоб інвестувати, але найбільш масовішим інструментом, яким користуються і пенсіонери, тобто працюючі там за кордоном, і потім виходять на пенсію і користуються цими інструментами, це є лайфові страхові компанії.
Ну, простими словами, вони якраз і для того створені, для того, щоб людина собі могла частинку грошей собі відкласти на майбутнє, і тоді вже, коли вийшли на пенсію, ними класно користуватися. Як це відбувається в лайфових страхових компаніях? Ну, до прикладу, ви відкладаєте в середньому там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків. Візьмемо середню суму, таку тридцять тисяч гривень. Так, видно чи не видно? Є, видно. Цю компанію, компанія ділить цю суму на дві частини, приблизно на двадцять п'ять тисяч гривень і на п'ять тисяч гривень. двадцять п'ять тисяч гривень буде формувати нам майбутній капітал. А саме, протягом, допустимо, тридцяти років. У вас ще є в запасі тридцять років, і ви протягом двадцяти п'яти років, тридцяти років по двадцять п'ять тисяч собі відкладаєте. Сформується наступний капітал. Особистих коштів буде на рахунку у вас сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Далі, компанія, так як це і фінансова установа, вона користується цими грошима, вона інвестує обов'язково в неризиковий якийсь сектор і нараховує відсоток нам прибутку так само. І що цікаво, за цей всі період в середньому тринадцять-чотирнадцять відсотків річних вона нараховує, це в залежності від доходу. То за тридцять років буде ще плюс два мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ось така сума ще буде плюс. Тобто разом ви отримаєте три мільйони гривень. От сюди. Капітал. Ось тут три мільйони гривень. Е, на сьогоднішній день це майже м- скільки? три мільйони гривень. Ну, не будемо переводити в долари, давайте так. Так і запишу. три мільйони гривень. Ось туточки у вас в капіталі. І от ви вже знаєте, що вам вже, до прикладу, там п'ятдесят дев'ять років, вам ще рік до пенсії, і ви знаєте, що у вас на рахуночку стоїть, очікує вас три мільйони гривень. Яке у вас відчуття? Як ви будете йти до цієї пенсії? Е, ви будете знати, що от ще тільки рік лишився і все. І тоді я буду мати і час, і гроші. Тобто ви будете можливість мати відпочивати, їздити десь на курорти, будете мати можливість проводити активний е, відпочинок з онуками. Тобто ви будете вже собі планувати з онуками, куди ви на вихідних підете, чи кінотеатр, чи, можливо, якісь, е, якісь дитячі різні атракціони, чи ще щось подібне. Тобто ви будете жити в кайф. І навпаки, вам п'ятдесят дев'ять років, вам лишилось ще рік до пенсії, можливо, навіть шість років до пенсії, так зараз шістдесят п'ять років виходить на пенсію, особливо чоловіки.
І ви розумієте, що там вас нічого не чекає. А держава вже сказала, що і того немає звідки виплачувати. Шість років лишилось до пенсії, і ви думаєте, вже й нема коли відкладати. А вже й не дуже десь беруть і на роботу. Тоді вже гірше. Тоді вже нема куди діватися. Так, щоб не було такої ситуації, краще завчасно подбати. Саме з першого робочого дня почати дбати про свій майбутній капітал. От сюди, цей капітал. Щоб потім вже нормально собі відпочивати на ньому. І не думати, буде, не буде, що буде, як буде, з державою чи тому подібне. А з державою насправді нічого не буде. І навіть якщо щось поміняється, компанії не пропадають. Є в історії, коли е, змінювалась валюта, змінювався державний устрій, але компанії не дівалися. Вони як існували, так і існують. Чому існували і існують? Тому що вони існують вже більше ста років. Деякі лайфові страхові компанії існують вже більше двохсот років. Австрійська компанія Уніка працює вже більше двохсот років в Європі. Пережила дві світові війни, пережила різні економічні кризи. І працює далі, і буде працювати. Куди пішли наші п'ять тисяч, можна запитати. А пішли вони на наступні речі. Уявляємо, що ми хочемо дожити до пенсії і жити класно на, на ній. А от питання в іншому, чи доживемо? Чи може щось нам перешкодити в тому, щоб ми дожили до неї? Особливо в сьогоднішній день. Ну, насправді дуже багато різних факторів є, правда? Один із таких факторів – це банально може бути навіть та сама хвороба. От людина, наприклад, захворіла і померла. Далі, може бути навіть той самий нещасний випадок. Знову ж таки, людина вийшла з хати і не повернулася. І не потрібно ні війни, нічого. Зараз маса людей помирають навіть в Д Т П, від сердечно-судинних всіх різних захворювань, від онкології дуже багато різних захворювань. Тобто є різних такі речі, які стаються, коли людина стає інвалідом. Так? От стала людина інвалідом, і що тоді? Ну, тоді досить різке суттєве фінансове падіння. І вже і особистого доходу нема. Коли стає людина хвора, тобто тут йде падіння досить різке. Якщо нещасний гроші. А якщо інвалідність, то ще гірше. Тут іде вже ми говоримо наступне, тут вже йде нижче плінтуса. Тобто ви розумієте, що коли ми плануємо своє майбутнє, ми якось заощаджуємо, ми якось е, думаємо, що все буде добре, машину купимо, квартиру, там, забезпечимо всіх дітей і так далі, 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 тут гоп, форс-мажор.
І всі наші заощадження, всі ж наші якісь відкладення, бізнеса, от вони всі йдуть просто туди для покриття цього форс-мажору. Добре, коли є якась фінансова подушка, і ця фінансова подушка покриває той чи інший форс-мажор, чи захворювання, чи ще щось. А якщо цієї фінансової подушки нема, так як ми вже говорили, людина просто звикла жити від зарплати до зарплати, тоді гірше. Отож, коли ви виробите собі звичку, коли ви будете мати таку програму, то компанія дає захист. А саме, який захист? У випадку, перший візьмемо, знову ж таки, смерті по хворобі, компанія заплатить сім'ї сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це називається страхова сума. Страхова сума. Це та сума, яка буде, знаєте, таким м- паском безпеки, але фінансовим паском безпеки в машині є пасок безпеки, простий ремінь, а в сім'ї поліс убезпечення і накопичення є фінансовим паском безпеки для сім'ї, у випадку навіть тої самої смерті годувальника. А якщо, до прикладу, стається нещасний випадок, випадок, то в сім'ї виплатиться вже трьохкратна сума, а саме два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Погодьтеся, ну, гроші людину по-любому не вернуть. Тому що саме завдяки такому, такому паску безпеки людина почувається впевненіше у завтрашньому дні. Вона розуміє, що будь-що, що би сталося, її сім'я не лишиться за бортом, не лишиться за бортом без, без грошей, без нічого. Саме так воно працює. Саме за рахунок цього якраз і сім'ї в Європі добре живуть. Вони розуміють, що це є норма, це є, це так має бути. У нас до цього ще йде. Я вам скажу, в перспективі скоро будуть всі мати програми. Тут питання просто, чи ви це усвідомите і чи ви зрозумієте якраз перспективу цього напрямку. Далі. Якщо стається, до прикладу, інвалідність. Ну, людина стає інвалідом, то в компанії вираховується є повна і часткова втрата працездатності. Якщо стається повна втрата працездатності, то людину звільняється від проплати. Ну, до прикладу, сталося це на п'ятому році, і людина вже не платить, а страхова компанія замість неї платить. І по закінченню договору вона отримує ту суму, на яку розраховувала, тобто в нашому прикладі три мільйони гривень. Ось таку суму отримує. І четверте, що який ще захист її цікавить, це медицина. Медицина. Важливо тут що розуміти? Є базові захисти і є додаткові. Наприклад, у базовий захист входить смерть по хворобі, нещасний випадок і інвалідність. Це і базовий захист. Все. Медицина – це вже додатковий захист. І оця сума, яку ми прописали, от саме цих п'ять тисяч, так, вона якраз буде і залежати від тої е, опції, скажімо так, від тих м, опцій, так, які ми підберемо для себе в захисті. Чим більше буде захисту, тим більше цих грошей піде звідси на якраз захист, і менше піде в накопичення. І навпаки, чим менший захист, тим більше в накопичення і менше на захист. Ну, розумієте, так? Е, так, щоб збалансовано, це оптимально це зробити, це зв'язатися з тою людиною, яка вас запросила, або, наприклад, до мене написати. І, відповідно, я м, зможу вам підобрати програму, де ви побачите, скільки піде грошей на захист, скільки піде грошей на накопичення, і скільки піде, наприклад, у вас, е, яка буде кінцева сума. У нашому прикладі кінцева сума вийшла три мільйони гривень. Це кінцева сума, яку людина може забрати декількома варіантами. Тобто це може бути як з цілою сумою людина забрала і все, і вже там собі сама розпоряджається. Чи, можливо, навіть якийсь бізнес відкриє, та? Або купить якусь, до прикладу, комерційне приміщення і собі кожного місяця буде мати якийсь е, пасивний дохід у вигляді оренди за комерційне приміщення. Е, чи просто покласти навіть цю суму в банківську якусь систему і отримувати один відсоток в місяць, це на сьогоднішній день буде тридцять тисяч гривень в місяць. Гроші стоять на рахунку, а ви з них кожного місяця по, по одному відсотку, тридцять тисяч гривень. Плюс це значно краще. Так, щось глючить інтернет. Я думаю, чи в записі це буде глючити, чи не буде глючити. Надіюсь, що не буде глючити. Отож, сьогодні ми проговорили якраз про базові звички, які допомагають людині відкладати. А саме, коли ви зрозумієте, що ви не комусь платите, ні якійсь компанії, чи банкові, чи ще щось тому діло, а ви такою звичкою насамперед платите собі. Ось так воно працює. Якщо ви зрозумієте, що оці, оцими такими діями ви платите спочатку собі, вам це буде легше зробити. Ви почнете виробляти собі цю звичку. Тому що якщо ви це ніколи не робили, це буде важко робити. В місяць відкладаєте, в день відкладаєте, навіть банально відкладаєте по п'ятдесят, сімдесят, сто гривень, як, як скільки виходить. По чуть-чуть кожного дня відкладаєте. І коли ви це все будете робити, ви побачите, що у вас назбирається якась сума. Назбирали суму, відкрили собі рахунок, поклали на рахунок туди гроші. Гроші не знецінюються, тому що у вас працює відсоток прибутку. Плюс, які ще переваги? Якщо у вас є такі програми, то держава ще е, дає людям таку річ, як податкову знижку.
Податкову знижку. Тобто ви розумієте, що якщо ви маєте, наприклад, там тридцять, тринадцять відсотків від е, страхової компанії, то ще плюс вісімнадцять відсотків ви будете мати від держави. Це за умови, якщо ви працюєте, працюєте офіційно. Працюєте офіційно, ви маєте податкову знижку. То і все. Якщо у вас будуть виникати якісь питання по програмі, по, по ще якимось іншим компаніям, з якими компаніями ми працюємо, ви можете звернутися напряму до мене, і ми вже з вами якраз обговоримо це і підберемо таку програму. Наразі у мене все по ефіру. Якщо я вже буду повторюватися, <laughs> якщо будуть виникати питання, пишіть в приват і з вами поспілкуємося. Хто дивиться це у записі, до речі, в описі відео є посилання на телеграм-канал, де ми проводимо такі живі ефіри. Тому переходьте в описі за описом в телеграм і там з вами можемо е, особисто поспілкуватися. Для учасників телеграм-каналу е, консультація безкоштовна. Тому дякую всім за увагу, за ваші вподобайки і до нових зустрічей в телеграм-каналі на ефірах. Всім мирного вечора.
Навзаєм.
Дякую.